Друзі, усім привіт! Усім тихого, мирного і благословеного неба. Божої нам усім благодаті, швидкої нам перемоги. І вас вітає канал Захоплення МАРІЧКИ. Друзі, а я вам хочу показати свої гладіолуси. Ви пам'ятаєте, коли ми їх садили на початку квітня, і вони вже мали висоту десь до тридцяти сантиметрів. Так, я метр п'ятдесят п'ять. Ось, друзі, ой, почекайте. Я, друзі, метр п'ятдесят п'ять. Ось. Ось покуди мені мої гладіолуси. Е, напевно, десь двадцятого червня викинув цвіт ось цей перший, перша стрілка ось ця. Оце я пообриваю, а він нехай пообриваю цей цвіт, а наш гарненький гладіолус нехай розквітає далі. У мене гладіолуси, друзі, бачите, має з одної е, стрілки, пускає ще другу. Так, тут, я так зрозуміла, будуть, напевно, всі оранжеві. Ось тут буде малиновий. Дивіться, як гарно. Бачите? Вони прикучі і вони гарно тримаються. І так гарно, коли розквітає якби букетом. А це, друзі, дивіться, а це буде ще темніший. І цей буде темніший. І цей, напевно, буде якийсь темний. Видно по самому пагону. А ці вже будуть розквітати десь в липні. А цей весь ряд, друзі, розквітнуть. Ну, вже червень, можна сказати, проходить, липень починає, то можна сказати, вони розквітнули десь двадцятого червня і будуть квітнути до половини липня точно. А ось ці кущі, друзі, почнуть розквітати в липні місяці і будуть квітнути до серпня місяця. Хоча почекайте, ось бачите, ось почне розквітати. Ну так, поки зацвіте, буде десь липень місяць. А цей ще тут не видно, щоб десь мав він пустити стрілку. Виходить, друзі, що позаду чотири кущі, і кожен кущ має по декілька ось таких гарних стрілок.
Так, і цей треба обрати. Я думаю, що на недільку мені ось мої ці стрілки позацвітають, і я їх зірву до церкви. І перші Марічкині гладіолуси будуть радувати красою наш храм. Адже, друзі, я впевнена, що ще, що ще ні в кого не розквітнули гладіолуси. Я впевнена, тому що ці гладіолуси були посаджені, по-моєму, в кінці лютого. Саме тоді, коли підійшла водичка, ну, я спочатку уваги на них не звернула, і вони проросли, і я посадила їх на веранді в коробочці, просто звичайній коробочці. Та й, та й ось так. Ну що, дорогенькі мої, ось і все. Коротеньке таке відео, але мені просто хочеться з вами поділитися своїми ранніми гладіолусами. Так, і ще хочу вам показати. Ось, бачите? Ось це. Ой, почекайте, викину цвіт. Бачите, яку має одну голінку чорна смородина від Олічки Примак. Цей кущик, напевно, найкращий. З кожним роком будуть кущики все краще і краще, тому що тут земля збагачена перегноєм. І тому гладіолуси, друзі, такі великі. <laughs> Цей взагалі, якщо я стою ось тут понизу, то гладіолус вище мене. Ну, можна сказати, п'ятихвилинна перерва, адже я перекидаю сіно, ну, скошену травичку, з якої буде сіно. Все, друзі, пока, пока, пока. Бережіть себе і своїх рідних і будьте здоровенькі. Пока, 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 пока.